Ну тут у мене завжди все погано, тому у вас є шанс.
Кубер?
Кубер!
Боже.
<laughs>
Гівнюк. О!
О, все, давай, ми топ-2 займемо мінімум.
Не так, конечно, але добре.
Ми помремо разом!
<chuckles>
А.
Якщо ми топ-2 будемо, я себе скину, а ти залишишся.
Да, да-да-да.
Ні, я обіцяю.
Я обіцяю, ти перша полетиш.
Боже ж. А.
Ах ти!
<laughs>
Диви, вони катаються на спинках просто.
Да.
Так, котик вас катає.
Дай, я до вас хочу.
Ви катаєтесь?
А давайте ви теж двох, давайте ви теж двох.
Нормально. Кстати,
Це буде прикольно.
Тут такого.
тоді шансів не буде, бо я завжди помираю. А, все.
Чорт.
<laughs> О, ми топ-2?
Це?
Говно.
Тікай, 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 тікай.
Та все, ти тікай. <chuckles>
Все.
А.
Ти вибув?
Він спеціально. Він спеціально.
Да, я знаю, тому що він мене підставив в минулому. Вибачається.
Це подкуп, він кот.
<laughs>
Да-да-да, все накручено. <chuckles>
Да. В сенсі все накручено, я в минулому взагалі перша вибила.
Купер, вас подкупили, Купер.